Додаток Локатор – це стандартний додаток, який є на кожному пристрої iPhone. Вверху ви можете бачити пристрій, з якого ви зайшли в додаток Локатор. А внизу ви можете бачити свої інші пристрої, а також людей, які діляться з вами своєю геопозицією. На вкладинці «Люди» ви можете побачити всіх людей, тобто членів родини, які діляться з вами своєю геопозицією. В моєму випадку це лише одна людина, у вашому випадку таких людей може бути декілька. Розберемо детальніше, як зробити так, щоб тут відображались ваші пристрої та члени родини. Переходь у параметри, вверху натисни на своє ім'я, а далі натисни на пункт «Родина». Якщо у вас тут ще нікого нема, то вам спочатку треба додати членів родини. Для цього вверху справа натисніть плюсик, а потім натисніть «Запросити інших» або «Зробити аккаунт дитині». Далі процедура не складна, ви просто обираєте, як ви хочете запросити нового члена родини, і натискаєте на відповідний додаток. Після того, як ви додали членів родини, їх може бути як один, так і декілька, внизу ви можете натиснути на пункт «Геопозиція» і далі вимкнути або увімкнути поширення геопозиції для конкретної людини. Також, якщо ви не є організатором вашої родини, то раджу вам виключити перемикач «Поширювати геопозицію автоматично». Це означає, що коли організатор додасть нового члена родини, то він одразу не буде бачити вашу геопозицію. Також, окрім поширення геопозиції, ви також можете ділитись з родиною, наприклад, iCloud, е, спільними альбомами, спільними фотографіями, е, покупками, платними підписками і так далі, і таке інше. А також, якщо ви користуєтесь додатком «Здоров'я», то ви можете ділитись зі своїми родичами даними про своє здоров'я. Наприклад, такими даними, як сердечний ритм, артеріальний тиск і так далі.